Зелене добриво-прекрасний засіб для підгодівлі рослин, воно повністю натуральне, ефективне і його приготування не вимагає фінансових витрат. Однак важливо не тільки знати, як правильно його приготувати, але і враховувати терміни зберігання. Без внесення добрив з року в рік отримувати багатий урожай навряд чи вийде навіть у самого досвідченого дачника. Так ґрунт швидко виснажується і врожайність падає. Щоб цього не відбувалося, можна використовувати зелене добриво з трави. Правильно приготований склад не тільки збільшить урожай, але і допоможе впоратися з безліччю хвороб рослин. Але як і у будь-якого натурального продукту, у такого добрива є свої терміни придатності. Давайте розбиратися, скільки можна зберігати трав'яний настій, чи можна використовувати прострочений склад і куди подіти надлишки. Переваги та недоліки трав'яного добрива. Основна перевага такого добрива – його можна приготувати з того, що є під рукою. Траву не потрібно купувати або звідкись привозити, вона росте на кожній ділянці в достатній кількості, навіть обридлі бур'яни принесуть користь. Щоб отримати корисний розчин, потрібно взяти бочку з кришкою, поставити її на сонці і заповнити наявною травою і водою в певній пропорції. Склад настоїться і через 10-14 днів буде готовий до застосування. Рецептів корисних настоїв з бур'янів існує безліч, підібрати варіант для своїх потреб можна тут. Є у трав'яного добрива і інші сильні сторони. Настій відмінно засвоюється і збагачує ґрунт корисними речовинами, покращує структуру ґрунту завдяки мікроорганізмам в складі, насичує її киснем і робить більш пухкою, знижує кислотність ґрунту. Таке добриво екологічно чисте, дозволяє вирішити питання з бур'янами, не вимагає фінансових витрат, але є у трав'яного настою і мінуси. Потрібно чітко дотримуватися технологію приготування. Процес приготування зажадає фізичних зусиль. Добриво складно отримати навесні, коли стоїть холодна погода, тому що процес гуміфікації не відбувається. Не можна використовувати відразу після приготування. Потрібно чекати, поки маса настоїться. Терміни підгодівлі потрібно планувати заздалегідь і, виходячи з цього, готувати склад. Різкий неприємний запах через бродіння трави. Скільки трав'яного добрива готувати? Приготування занадто великого обсягу розчину – поширена помилка багатьох дачників. Хтось побоюється, що корисного складу не вистачить на весь город, хтось таким чином намагається задіяти всю зайву рослинність, щоб не викидати, хтось машинально заповнює наявну немаленьку ємність доверху. Так чи інакше, готувати трав'яний розчин потрібно з урахуванням кількості ваших посадок. Інакше замість задоволення від виконаної роботи ви отримаєте головний біль.
Куди подіти надлишки розчину, який досить швидко псується, щоб цього не допустити? Перед тим, як почати закладку зеленої маси, підрахуйте, яка кількість добрива вам знадобиться для одноразового застосування, і готуйте лише розчин в такому обсязі, який витратите за раз. Для поливу під корінь настій розводять з водою в пропорції 1:1:0, при обробці по листю в пропорції 1:2:0. Кореневу підгодівлю проводять по вологій землі, не прагніть заповнити ємності під зав'язку, можливо, для невеликого городу буде достатньо заповнити бочку бур'янами наполовину або навіть на третину, краще пізніше повторити закладку і приготувати свіжий настій, ніж залишати зелену масу гнити невизначений час, виділяючи неприємний запах. Як часто можна користуватися трав'яним настоєм для підгодівлі рослин? Це залежить перш за все від самих рослин. Якщо вони слабкі і погано розвиваються, то допускається вносити підгодівлю раз в 10 днів, а якщо культури міцні, з добре розвиненим листовим апаратом підгодівлі раз в 3 тижні буде цілком достатньо. Пам'ятайте, що зелене добриво з бур'янів містить велику кількість азоту, який сприяє активному росту пагонів. Тому такі підгодівлі краще використовувати в першій половині літа. На етапі освіти і дозрівання плодів трав'яні добрива краще не використовувати. У надії на більший ефект не варто збільшувати концентрацію добрива. Це може негативно позначитися на рослинах. Як довго зберігається трав'яне добриво? Оскільки настій повністю натуральний, то і зберігатися довго він не може. Найкраще використовувати добриво протягом 7-10 днів після виготовлення. Саме в цей період підгодівля буде максимально корисною. Згодом ефективність зеленого добрива буде знижуватися. Буквально через 2 тижні з відкритої ємності легкі азотні сполуки почнуть випаровуватися, а корисні мікроорганізми гинути через збільшення концентрації аміаку. Якщо полити культури довго застояною масою, можна завдати шкоди і ґрунті, і рослинам. Що робити із залишками трав'яного добрива? Є кілька варіантів використання залишків добрива. Трав'яною масою, що залишилася після приготування настою, можна замульчувати грядки. Після цього потрібно ретельно полити їх водою. Так ви відправите корисні мікроорганізми, які залишилися на подопревшій траві, в ґрунт, а не залишите гинути на сонці. Крім того, у міру загнивання така мульча передасть ґрунті ще безліч необхідних речовин, а ще збереже землю пухкою і вологою. Залишки добрива можна вилити і в компостну купу, при цьому швидкість дозрівання компосту збільшиться. А компост, приготований з додаванням такого складу, Буде містити корисні речовини, необхідні для розвитку будь-якої рослини. Надлишки настою використовують і для нової закваски. Ємність доповнюють зеленою масою і знову запускають процес бродіння. Добриво з бур'янів можна законсервувати, для цього перелийте концентрат в щільно закривається посуд і приберіть в темне прохолодне місце. Коли настане термін наступної підгодівлі, розведіть настій в звичайній пропорції і використовуйте за призначенням. Ефективність складу знизиться, але частина корисних властивостей в ньому все ж збережеться. Якщо до осені збереглися залишки такого добрива, використовуйте його для підвищення родючості ґрунту і поліпшення її складу на наступний рік. Для цього пролийте порожні грядки, що залишилася після приготування траву можна також внести під перекопування ґрунту або закласти в теплі грядки. Як зрозуміти, що добриво зіпсувалося? Про те, що розчин зіпсувався і вже непридатний для застосування, свідчить зміна кольору з темно-зеленого або коричневого на чорний, а також велика кількість цвілі і нестерпно смердючий запах. Ні в якому разі не використовуйте зіпсований трав'яний настій, інакше замість передбачуваної користі можете завдати рослинам непоправної шкоди. Щоб рослини отримали максимальну користь від підгодівлі трав'яним настоєм, важливо не тільки правильно його приготувати, але і своєчасно використовувати, а залишки виливати не потрібно, для них знайдеться безліч раціональних застосувань.